З'явилася така інформація, що стріляли, куля летіла згори вниз.
Я, як ніхто, зацікавлений в всебічному і максимально детальному, скрупульозному проведенні слідства. За минулий рік більше тисячі вбивств, десятки тисяч нанесення тяжких тілесних пошкоджень. 80% цих злочинів скоєні в стані алкогольного сп'яніння. 2/3 цих злочинів скоєні з хуліганських мотивів, підкреслюю, не з мотивів грабежу, не з мотивів помсти. А отака п'яна нечисть тероризує всю, всю державу.
Ну, все ж таки щодо попереджувального пострілу, він був чи ні?
Я підтверджую те, що була загроза моєму життю, моїй безпеці, загроза моїй дружині була. Це було неодноразово підкреслено нападником. Я зробив перший попереджений постріл, дав команду «стоять». Він, на жаль, він не зреагував на цю команду, наблизився, наніс мені удар пляшкою. І потім вже я був збитий з ніг, і потім я зробив постріл йому, щоб зупинити його в ногу.
Тобто спочатку ви
Нападник цей був поранений. Я надав йому медичну допомогу, ну, першу медичну допомогу, я перетягнув рану. Після того його дружина сказала, що в них немає коштів для того, щоб оплачувати лікування. І перший етап, я сказав, звичайно, я допоможу, тут немає нічого такого. Це там декілька тисяч гривень, там 5, по-моєму, чи скільки.
А ви постійно з собою зброю носите?
Але це на сьогодні, так?
Я з собою ношу зброю у випадку необхідності. В даному випадку у мене була така необхідність, і я носив з собою зброю.
А чому була така необхідність?
А зараз зброя є у вас при собі в машині?
Можете розповісти, що таке?
Це питання до слідства. Я дав покази, чому була така необхідність.
Необхідно
Це нагородна зброя, яка мені була видана в березні 2014 року. Я був виконуючим обов'язки голови адміністрації президента. Я мав право на її носіння, я вмію її користуватися, і вона добровільно ще в той вечір видана мною працівникам слідчих органів.
Адвокати Хімікуса наполягають на перехресному допиті. Чому ви відмовляєтесь від нього?
Я на сьогоднішній день всі побажання слідства, які були до мене, всі виконав без виключень.